Ну, щорічно е, ми проводимо е, відповідні е, зустрічі з нашими комунальними е, компаніями, також розробляються плани заходів. Е, Буквально в кінці минулого тижня е, було засідання штабу щодо готовності до осінньо-зимового періоду. Е, Триває підготовка техніки. Незважаючи на складний період, е, наші шляхоремонтні підприємства е, зуміли частково оновити десь навісне обладнання, десь навіть малу механізацію, самоскида докупити е, для того, щоб е, взим- взимку було чим підмітати вулиці, прибирати, посипати їх протиожеледними матеріалами. Е, Також е, районні адміністрації зараз е, закупляють е, протиожеледні матеріали, зокрема це е, сіль, піскосуміш, а також пісок. Е, В окремих випадках це реагенти для посипання центральної частини міста. От, щоби е, ми були готові до приходу зими. На сьогоднішній день в нас готується до роботи з прибирання снігу сто сорок чотири одиниці техніки. Це є як піскорозкидувальна техніка, так і підмітальна техніка, також е, і навантажувачі для протиожеледних матеріалів і снігу у випадку необхідності його вивезення, е, самоскиди е, і грейдери. Це е, шістнадцять є одиниць е, залучених, решта техніка комунальних наших підприємств. Ну і відповідно також укладаються угоди з приватними структурами у випадку, якщо є е, такі дуже рясні снігопади, то залучають наші комунальні підприємства на субпідряд.